Приїхала на кладовище, де спочивають наші герої. Знайшла нашого кіборга, героя В'ячеслава. Це депутат Запорізької міської ради, історик, який захищав нас з вами. Це зразок того пам'ятнику безкоштовного, який надає міська рада. До мене звернулись родини загиблих, і я приїхала сюди подивитись на власні очі, що дійсно тут відбувається щось протиправне. З них вимагають встановлення пам'ятників лише у своїх. Розумієте? У нас є шаблон через міську раду, у нас родини можуть замовити свої пам'ятники, але тут на Святого Миколая пропонують лише встановлювати у їхніх фірм. Правда це чи неправда, пишіть, будь ласка, мені, будемо разом розбиратися. Я тут зустріла родину і запитала, чи все подобається. Вони сказали, що так, прибирають, охайно все. На рахунок того, що чи дозволили їм встановити свій зразок пам'ятника, сказали, що дозволили, і жодних протиріч не було. Тому, бачите, у когось є гарна історія, пов'язана з Святого Миколая кладовищем, а у інших не дуже. Пишіть, будь ласка, давайте розберемось.